Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі й страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь.